Народ, привіт, з вами Айс. Сьогодні ми будемо розглядати те, що я вам обіцяв. Металошукач. От такий у мене металошукач клон пі ві. Е, робити його було мені нефіг що. Для мене електронщика це детский лепет. В основному що? Материнська плата прошита, екран управління. Блок вам вже знайомий мій. Так, коротко, роз'єм. Такий, як стандартний всіх. О, бачите, дві вилочки. Дріт взяв <laughs> від старої лампи, бо не знайшов. Мені впадло було їхати на радіоринок, робив все по бистрочку. Бо мав виходити на е, в ліс, шукати щось. Е, дальше катушка тридцять сантиметрів. І зробимо під роз'єм. Тест. Так, катушка вгору. Вмикаю зараз думблер і останній. Так, він пройшов провірку. Для прикладу, о, бачите, вже реагує, хоча я його далеко не підношу. Бачите. Блін, все металеве. Ага, тому що в мене в шухляді тут кусок залізяки. Ясно. О, бачите, навіть нема де поставити, щоб вам показати. О, навіть в підлозі в мене метал. Коротше, всюди метал. <laughs> Навіть на постілі. Ясно. Потримаємо тако його, попробуємо. Ні, не вийде. Хоча є в мене одна ідейка. Бачите? Все. Для провірки візьму саме звичайні плоскогубці. Бачите? Оп. Бачите, навіть як ловить. Як думаєте, скільки це є? Отак. Вже не чує. Фігово. Але я думаю, це мало, тому що катушку буду доробляти. От кнопка управління чутливістю. От.
Цікаво, цікаво. Ну-ну-ну. Я ставлю чутливість на максимум. Ну, чотири діодика. п'ять. Хай. Так, не чує. Виключаю, меншу чутливість зроблю. Дивіться. Хм. От, звук збільшення. Звук зменшення. Кнопка зброшу. І от таке. Ладно, ставте лайки, підписуйтеся і чекайте нових відео. Мої пригоди на пошуки в лісу, де були жорстокі бої. Всім удачі!